Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 24 рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема. Такий достатньо складний і трудозатратний рядок. Так, отак видно схему. Ось цей рядок верхній. Давайте розберемо особливості. Получається, в 23 рядку в цьому фрагменті центральні петлі у нас центральні стовпчики були зв'язані зі спільною верхівкою. В цьому рядку навколо оцієї спільної верхівки в'яжеться опуклий рельєфний лицьовий стовпчик з одним накидом. Сусідні стовпчики виконуються як два рельєфних опуклих лицьових стовпчика зі спільною верхівкою. Між ними по дві повітряні петлі. В цьому фрагменті всі пари рельєфних опуклих лицьових стовпчиків закриваються, тобто в'яжуться два рельєфних опуклих лицьових стовпчика зі спільною верхівкою. Тут, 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 всюди. Получається, там, де була арочка з трьох петель, у попередньому рядку в'яжуться три стовпчики з одним накидом. І між цими стовпчиками виконуються оці два опуклих рельєфних лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою, між якими одна повітряна петля. Давайте будемо це робити. Так, ось був закінчений 23 рядок, в'яжемо 24. Три повітряні петлі підйому. І якраз тут у нас оці два стовпчика, це два рельєфних лицьових опуклих стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою. Навколо них ми маємо зробити, навколо їх спільної верхівки ми в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі.
І наступні два рельєфних лицьових опуклих стовпчика 23 рядка попереднього ми робимо рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою. Ось так три петлі на гачку пров'язуються однією, ось спільна верхівка. Три повітряні петлі, два стовпчика зі спільною верхівкою. Не буду повторяти, що вони опуклі, рельєфні, лицьові з одним накидом. Це, в принципі, має бути зрозуміло. Так, дві повітряні петлі. І ось тут у нас арочка з трьох петель, куди ми маємо пров'язати три стовпчика з одним накидом. Раз, два, три. Дві повітряні петлі, два стовпчика зі спільною верхівкою. Одна повітряна петля, ще два стовпчика зі спільною верхівкою. Ось так. Дві повітряні петлі. Тут арочка з трьох петель, сюди в'яжемо три стовпчика з одним накидом. Так, дві повітряні петлі, два стовпчика зі спільною верхівкою, одна повітряна петля і ще два стовпчика зі спільною верхівкою. Ось так. Дві повітряні петлі і останній фрагмент от з цими трьома стовпчиками. Це третя арочка з трьох петель. Сюди ми в'яжемо три стовпчика з одним накидом. Так, і дві повітряні петлі і два стовпчика зі спільною верхівкою. Ось так, цей фрагмент ми пров'язали.
Три повітряні петлі, два стовпчика зі спільною верхівкою, одна повітряна петля і ось навколо цих двох стовпчиків зі спільною верхівкою попереднього ряду стовпчик, опуклий рельєфний лицьовий з одним накидом. Все. Це один рапорт. Один рапорт навіть без цього стовпчика. Отак буде один рапорт. От від цього стовпчика до цього так. Це потрібно повторити ще 11 разів. Я повернусь до вас, коли це виконаю. Так, ось я закінчила 12 рапортів 24-го рядка ажурного джемперу Еїр. І ось так це все такий має вигляд. І ось останній фрагмент двох стовпчиків зі спільною верхівкою, от в цій шишки. І одна повітряна петля. Ось стовпчик, який був зв'язаний навколо двох стовпчиків зі спільною верхівкою попереднього ряду. Ми знаходимо його верхню петлю, ось вона, вводимо гачок і робимо з'єднувальний стовпчик. Все. 24 рядок закінчено. Ось такий має вигляд перед на даному етапі. І ось такий вигляд має спинка. Все, всім гарного дня, всього найкращого, до побачення!